У Мислятині замислились, як зробити у селі життя комфортнішим. Розпочали зі школи і дитячого садка.
Отут має бути оцей тепловий насос, тут по п'ятдесят метрів, через шість метрів мають свердловини.
Технічна документація вже розроблена, планується, що наступного року дитячий садочок обігріватимуть уже за новітньою технологією.
У нас в садочку буде встановлено тепловий насос, який дасть змогу забирати тепло з землі, і тим самим ми також суттєво зеконо- зменшимо витрати по газу і, можливо, в осінні і весняні періоди взагалі відмовимося від цього виду палива, оскільки достатньо буде потужності ось цього теплового насоса, який буде встановлено.
Вартість проекту сто двадцять чотири тисячі гривень. Передбачається, що він окупиться за п'ять-шість років. Ще раніше завдяки проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» у Мислятині провели енергозберігаючі заходи у вже згаданому садочку і школі.
Завдяки проекту нам вдалося замінити вікна на металопластикові і двері, всі вхідні двері на металопластикові теж. І завдяки цьому школа стала краще виглядати і енергозбереження відбулося. Ну, можна сказати, що в межах однієї тисячі кубів ми цього року зекономили тепла.
Зробили ремонт в школі. Ну, стало якось цікавіше ходити в школу, <laughs> навчатись стало цікавіше.
Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» передбачає співфінансування, де левову частку грошей виділяє Європейська комісія в рамках програми технічної допомоги Європейського Союзу, ще частину – місцеві бюджети і лише п'ять відсотків має забезпечити громада.
Всі здавали гроші, тому що це для наших дітей.
Здавали перш по сто гривнів з дітей, і, і ми, я працюю в школі, і так само і я здавалася, і за неї, за дитину здавала, і в дитячі садочки. Не, не шкодуємо.
Це ж село. Треба одному одному допомогти. І в біді, і в добрі, всьому треба допомогти.
У Мислятині до фінансування проєктів долучилося і місцеве господарство.
Виділяються кошти на ремонт будинку культури села Мислятин, села Більчинка, кошти на ремонт школи. Так що соціальні, соціальні програми стосовно відносно села і товариства, яке тут обробляє землі, втілюємо в життя.
Обласні посадовці активність жителів Мислятина вітають і закликають інші громади брати з них приклад.
Президент України, голова обласної адміністрації. Наша робота спрямована на те, щоб покращувати життя людей в селах. Зрозуміло, що бюджетного фінансування ніколи не вистачало, його все мало. І якщо люди активізуються і працюють на свою громаду, тоді хочеться їм допомагати, хочеться щось додати, і ми так і будемо планувати. Ті громади, які будуть показувати активність, ми будемо обов'язково спрямовувати додаткове державне фінансування для їхньої підтримки.
дві тисячі одинадцятого року на Хмельниччині розпочалася друга фаза проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». До її реалізації залучено сорок сільських рад, де втілюються сорок сім мікропроектів на загальну суму дев'ять мільйонів гривень.